Вітаю, вельмишановні, в продажу Renault Megane дві тисячі одинадцятого року випуску з один і п'ять дизельним двигуном, механічною коробкою перемикання, в кузові універсал в білому кольорі. Автомобіль пригнаний з Європи. Є деякі нюанси по кузову автомобіля. Ось тут сидить такий шершень здоровенний, може з'їсти. Дивіться, який. Ого. Полетів. Е, значить, а нюанси, що стосуються автівки, це ось тут є потертість на задньому бампері. Також ліве заднє крило йому прилетіло. Ось так, не знаю, наскільки вам видно, треба буде витягнути м'ятинку, кому потрібно. Є невеличка тріщинка на дзеркалі. І на передньому бампері теж десь я бачив потертість є ось тут. От. Але технічно автомобіль абсолютно в справному стані. Це дуже економічний двигун і надійний. В комплектації є кондиціонер, чотири склопідіймачі, бортовий комп'ютер, мультикермо, круїз-контроль. Тобто все, що необхідне, є. Салон автівки не вбитий, є невеличкі потертості, але не критичні. Пробіг її становить скільки, скажіть? Орієнтовно намальовано сто шістдесят вісім тисяч пробігу. Але я вам так скажу відверто, що, ви знаєте, кермо не перешивалося, щось воно дуже все схоже на цей пробіг, тому що автівки з Європи люблять бути змотаними, але тут прям все так досить непогано. Ось. Ось тут невеличкий пропальчик є. Тобто автомобіль експлуатувався, він не колекціонувався, щоб потім стати колись раритетним, щоб його можна було десь на аукціонах продавати з антикваріату. Але це є чудова робоча конячка, скажімо так. Знову ж таки, повторюсь, по кузову невеличкі нюансики є, не критичні. Технічно автомобіль не потребує зараз жодних капіталовкладень, коробка перемикає плавно, гарно, щеплення працює, двигун заводиться з півоберта, не димить, по ходовій якихось стуків, грюків не відчувається. Тому, хто шукає собі робочий варіант автівки і надійний, будь ласка, Львів, Пасічна сто двадцять сім, майданчик Пай-авто, вартість її становить сім тисяч сімсот доларів. Можна придбати в лізинг або за повну вартість. Залітайте, оглядайте, купуйте. До зустрічі!